Співає серце за тебе, Українонько. Кращі твої сини схилили голови за тебе, щоб жила й квітла, мужніла і вродливішала, а вдень і вночі виходила в поле з веселими піснями. Щирим словом відгукуєшся на свою гірку долю, обіймаєш її теплими руками, аби калиною обігрівала кожному душу. Українонько моя, проведи мене ще раз колосистими степами, пригорнися щедрими думками. Я, твоя зернина, вже кільчуся й проростаю на твоїй ніжній пісні. Верба така стара, звідки не зайдеш, крива та покручена. На ній зеленіють лише дві гілки. Вона давно перепливла б чистий широкий став, якби випустив її берег на волю. Вдень перекочує тими вітами сонце до небокраю або переносить важкі хмари дощу на городи. Увечері під тихий плескіт хвиль скликає до себе сільських рибалок. Вночі не лягає спати, густо всіває зорями став, береже тишу і мрії закоханих, що приходять пошептатися. Кривуня не спочиває, тільки й гне горба. Хоч би раз глянула вгору й згадала дитинство, як вона виросла при самій воді, з найдовших пелюсток ранкового проміння.
Іване Федосійовичу, ви знаєте, ось цією невеличкою книжечкою з такою прекрасною ліричною назвою «Котилася решетом осінь» ви відкрилися нам з якоюсь особливою, досі незнаною гранню, як глибокий лірик, як вдумливий філософ, як нарешті мудра людина.
Відкрився чи не відкрився, це вже хто як розсудить, але починалося все і продовжується в написанні того, що я раніше писав, звертався. Починалося писати з віршів, ну, звичайно, з переходом на прозу. Творчість – це взагалі глибина, це пошуки. І я цим шляхом йшов. Важко було, звичайно, і зараз воно нелегко. І щоб написати щось солідне, і написати так воно
Щоб воно зачепило за душу.
і за душу, за серце, це ті два чинники, без яких не обійтися, попутники, супутники нашого життя. І йшов цим шляхом, і таку написав книжечку. Ну, вона не раптово випорхнула, ви розумієте, не раптово, бо все береться з болі, страждань.
Це, мабуть, е, праця всього життя, праця душі.
Можна так сказати, і бо писалося ще воно після, вже коли я вчителював, після студентських років. Зразу друкувалися, які були написані на той час, друкувалися твори. От, наприклад, в мене є така «Дороги». Вона надрукувалася в Олександрійській газеті. Ну, а поступово писалося. Мініатюру не легше писати, чи не, не легше. Там кожна, як то кажуть, над кожним словом треба було дуже-дуже серйозно працювати, і так його вмотивовувати, і так його... Ой, слів не вистачає, щоб це доказати.
Ви знаєте, мені здається, тут є і досвід, і мудрість, життєва мудрість, і разом з тим ви не втрачаєте отого ліризму, отого романтизму, що притаманний поетам, справжнім поетам.
Ну, хто має серце і душу, то він не втратить. І ліризм, і все, бо все ж воно Поєднується, поєднується. І так воно написалося. Ні, зразу воно все не написалося. Вилежувалося, одлежувалося, там переглядалося, коректувалося. І все, ви, якщо помітили, читали, то воно ж і все зв'язано з природою. Мене цікавила природа сама. От як пізнання цього світу. Ну, вже називають мене філософом, ну, так чи не інакше, це час розсудить, поетом, до речі, і так далі. Хоча це визнання, як то кажуть, дуже <laughs> таке просте ще, ну, от для мене, і це як далі. Але моє було прагнення написати так, щоб дійти до читача, щоб він сприйняв його і задумався. Ну от задумався, ну який цей світ? Розумієте, ну так світ, він повинен бути, ну він не нами придуманий, природою складений. А світ дуже цікавий, все багато непізнаного. І от я саме ж
І філософія, мабуть, саме в природних явищах.
природні, та росинки і так далі. Але ж все воно і пов'язане з життям. Пов'язано. Ось в мене така там лірична мініатюрка є, називається «Екзамен». Розумієте, там провалився на людських болях, провалився на все життя. Ну, я кінцівку даю, бо так і спочатку. То. У мене такі випадки були в житті, що ще в дитинстві семикласником, йдучи на льоду,
До школи, да?
на березі, в ставку попав у полон. Я не знаю, яким я чудом попав, зима, ви розумієте, яка це. Я не знаю, як я вийшов, але це все сам зробив. Впав і вийшов. А десь ось такого ж по груди туди з водою. Ну, зима є зима.
І це примусило вас якимось іншими очима поглянути на світ, на життя, так?
Тільки так, тільки так, і це щось спонукало, воно ніби підкатувало. Оце що, щось, наче не везло, не везло, і мене заставляло, чому це я та, так мені такі біди напливають на мене, як ото хвилі, розумієте, чому це я так? Тоді там по службі в армії, в повітрі ледве не зіткнувся з парашутистом одним. Ну, треба ж, і вже кінчав службу. Але ніби нас Бог, як то кажуть, мені так ощасливив мене Бог і тим.
Щаслива людина.
Значить, мініатюри важко пишуться і так далі. І я старався, щоб вгодити читачеві, щоб читач наш і задумався, задумався над тим, що пише. Я не просто це якесь захоплення, ні. От, Я ставився до серйозно. Серйозно і все. От, і якщо я там пишу новели, і я, це мій жанр, можна сказати, і нині, бо я вже зараз готую наступну книгу там, і я вже говорив, от колись була там в мене презентація, що я за місяць написав п'ятнадцять новел. Ну, це в мене таке рідко бувало. Але зараз працюю над ними і працюю. Так що це для мене як не дивина, не дивина була, що я так написав, може дивина для інших, що вони вперше взяли в руки книгу, як ви, наприклад, прочитали.
І пізнали вас як лірика, <laughs> як поета.
Добре, що так воно.
Розправив степ золотисті китиці пшениці на вечірній зорі. Опустився з крутого вибалка у річку, вимив довгий рубець чистою водою і почав вибиратися, щоб завтра рано вранці легенькими хвилями покотити спів коси. Соняшник з дороги глянув на руді вуса колосків і щиросердно. Тобі не соромно буде перед Богом. Недарма скільки вилив на себе густого поту, аби мати таке збіжжя. Отож спішу вибратися з крутого вибалка назустріч наклепаній косі, гордо відповів степ. Завжди берег із річки набивається тобі в помічники, збирає для тебе хвилі, хоче випустити на волю, аби хутчіш покотити ними колоски до коси. Он своїми відблисками вже подає сигнали. Аж засяяв степ. Нехай випускає, усі дружно вийдуть жнивувати. У кожну хату вагомий колос розніс запрошення. Соняшник наділив його щедрими поклонами і радісно кинув погляд на берег. Місяць вийшов на небо і почав нишком лущити на шовковій травиці срібну росу. Весь у струнах, коли піднімається вгору, весь у золоті, коли тягнеться до людських рук, весь у вагомому зерні, коли нахиляється до землі і ніжно пестить її.
Івану Федосійовичу, ми знаємо вас як новеліста, такого споглядального, вдумливого ем, літератора. І ось такі ліричні мініатюри, ну кожну з яких можна порівняти хіба що з поезією.
Я вважаю, що так. І справа в тому, що от, ми звикли читати там оповідання, новели, романи, повісті і інші жанри. Ось до поезія в прозі, як ви називаєте, мої ліричні мініатюри, а скоріше вони так і є, це ніби рідкість у нашій літературі. А насправді цей жанр має право на існування. Я зацікавився цим жанром. І ну, це як продовження тих же самих новел, тільки вже в надто стислій формі, як уже я сказав, як, як вони називаються, поезія в прозі. Василь Стефаник, Марко Черемшина, а взяти російського письменника Юрій Бондарев, то теж писав такі ліричні мініатюри. І ми дуже з захопленням читали, їх читали і сприймали. Так що це для мене, власне кажучи, не новина, що я так писав, я до цього йшов. І мене просто цікавило, але не тільки просто те, що цікавило, цікавило те, як би донести свою думку до читача. Напливали ці думки по-різному. Бувало в один день дві-три. Я не все включив у цю книжечку, ви розумієте, не все. Із таких своїх уже міркувань, міркувань того, щоб донести до читача більш солідне, щоб виважене, щоб воно сприймалося, читалося і разом з тим пізнавався цей наш такий невпізнаний ще світ.
Скинула трава росу, засвітився ранок. Вийшло сонце з ночі холодку, глянуло на землю рожевим оком і запишалося своєю вірною супутницею-трудівницею. Тільки й намотує на свій клубок проміння, аби зіткати з його срібних ниток світлий день.
День прокидається світанком, вмивається промінням ранньої зірки, кожному наділяє роботу і сам стає в гони. А прибіжить додому, не спочиває, повертає на спітнілу ниву і займає ще довші гони. Вимірює їх нахильком доти, поки не відзвітується перед собою мозолем. Я працював на совість, зранку до вечора ніколи не відбирав світла у людей.
Ви знаєте, Іване Федосійовичу, ось чим хвилюють ваші ліричні мі- мініатюри, чим вони м, ну, вражають, це тим, що ви говорите про, ем, здавалося б, звичайні речі, е, давно відомі речі, е, якось по-своєму, особливо. У вас свій погляд на кожне явище, чи то природнє, чи то людське.
Ну, свій погляд – це своє власне життя. Чужим поглядом не можна жити. Я, я просто не уявляю своїм поглядом. Тільки так. А раз свій погляд, значить, з'являються свої думки, своє нове бачення і на світ, на все те, що ми бачимо навколо. От свій погляд він і виручає, він додає, він мотивовує і, можна сказати, і пишеш ту саму книгу, яку ми з вами зараз читаємо. Свій погляд виробляє все, якщо ми вже зупинилися на поглядах.
Ну, це, в першу чергу, це індивідуальність митця.
Е, так, індивідуальність і ще щось інше можна додати до цього, бо однією індивідуальністю не обмежишся, ну, якщо так вже заслужив я на цю справу.
Так. І талановитість, так, так.
Чи хочеться, дуже хочеться, щоб це все воно так і пішло. От я до цього прагнув, старався. І жити чужим поглядом, своїм чужим міркуванням, не, нема такої людини. Ну як?
Кожне своє, кожен е, займає свою клітинку, <laughs> кожне місце в житті, кожен має, займає своє місце в житті своїм саме поглядом.
Ну от, скажімо, в новелах вас надихає на творчість це життя сільських трудівників, так, життя села. А ось в цих ліричних мініатюрах що?
І тут надихає, як кажуть, вже мене саме пізн... невпізнання світу. От. От глянеш на хмару, глянеш на сонце. Я без його просто жити, ну хто, ні, ніхто ж не може. Глянеш на сонце, на хмару, там, на небокрай, на горизонт і все. Думаю, звідки це воно пішло?
Асоціації досить несподівані. І та ж верба над ставом, старезна верба. Ось виникає в мене асоціація, ніби це сільська трудівниця жінка.
Я абсолютно не заперечую вашим думкам, бо воно співпадає. У селі дивишся, як воно все це робиться. І... Та як же не пожаліти ту саму вербу? Це ж ту саму людину не пожаліти, не... Та підійти до тієї вербички чи ж і погладити своєю теплою рукою, ніжною, як мати, рідна мати.
І такий же підтекст у вас майже в кожній мініатюрі. Десь ви природу і людину ви ставите якось на одні терези, на одні шальки, так?
Ставлю, виважую і, мабуть, росою закінчую. Бо, розумієте, я ранок люблю швидше, ніж вечір. Ну, знаєте, чим вечір закінчується, а, а ранок є раз. Це людина пробуджується, дивиться на світ і хоче все обійняти цей світ, охопити його, сприйняти і серцем. І
Мабуть, вам це вдалося в ваших ліричних мініатюрах, ну, найкраще, я б сказала.
я по оцінкам інших сподіваюся, що це так воно і вийшло. Не хочу перебільшувати, бо, знаєте, читач наш дуже розсудливий і прискіпливий, а це дуже приємно, бо літератор все теж не може встежити.
Ну, нехай читач все-таки почитає
Хай читає і все,
і насолоджується.
і насолоджується, і ще більше. І мені цього ж хотілося, щоб воно цим і закінчувалося завжди.
Забіг вухатий соняшник у пшеницю і почав виганяти маки на дорогу. Отого непроханого гостя слухатися не вийде. Ще не було такого, щоб у гарну пору їх виселяли з поля. Аж розсердилися і так запалили своїм вогнем степ, що цілий тиждень ніхто не міг його погасити. Навіки побрався з тобою, моя земле. Вдень і вночі ділюся терпінням. Воно все у мені, як твоє у тобі. Бо й ти мене не обминаєш ним, тільки й повертаєшся лицем до неба та безкінечно перебудовуєш цей білий світ. Аж завагітніла думками від того. Ось-ось народиш мудрість, і всім бідам прийде кінець. Навіки побрався з тобою, моя земле. Я без тебе, як серце без душі.